Доброго дня, 10 вересня. Вирішив зняти врожай на дозарювання. Сорт Данцулі. Данцулі — це от сигналки. Прищеплював позатой рік. Мені знайомий Руслан з Полтави прислав живець і той рік прислав кілька плодів різних, там і хосу, і от Данцулі на пробу. От мені Данцулі дуже сподобалася груша. Я не знаю, мало про неї інформації, коли потрібно її збирати. Я вже бачив, окрас вона набрала такий гарний, такий жовтий, а на сонці так жовто-гарячий. Один плід тут був пошкоджений, можливо, птахами, я зірвав. А залишилося на такій маленькій щепі 5 плодів. От бачимо такі плодяки на одній маленькій щепі. І ще боюся, що може просто щепа обламатися. І вона закладає прямо на наступний рік вже і врожай. Оце характерно азіатам. От таке. Тобто приростів немає. Я весною взяв живець, прищепив і от хотів отримати, щоб далі розмножувати. І вже бачу, він трохи виріс і заклав дві плодові бруньки. Тобто приросту як такого немає. Ось щось маленьке таке може є, на якусь окуліровочку. Та зараз от зірву саму більшу. От бачимо на сонці. Вона тільки починає от окрашуватись. І я трошки розгружу її і кілька плодів все-таки залишу, щоб знати точно, коли саме її треба на дозарювання збирати, чи не зарано я почав. Так що дві я залишу. Значить, отам вже почав збирати чоїро. Тут рядом у мене вже там деревосад. А там, до речі, і данцулі десь щеплював. Не знаю, там який приріст. Ну, чоїро — це така солодка водичка. От данцулі мені сподобався, такий як насичений смак, як хосу, як сакюї. От мені цей сорт сподобався. Так що я ще <clears throat> зніму відео про дегустацію, як лежиться. Зараз зважу.
От на маленькі такі гілочки, зараз подивимося, які плоди. От наче такий плід невеликий, але за рахунок щільної м'якуші він такий нелегкий. 199. Ось такий маленький плід, 190, 200 грам фактично. 215. Ось самий крупний. 292, 300. Ну от 5 плодів за кілограм. І тому я не зря хвилювався, що може обламатися. Тут трошки перетяжка була в тому році. Це теж не дуже добре, бо перетяжка теж може гілка отчихнутися. Так що ложу на дозарювання. Це для мене поки що новий сорт. І потім уже, думаю, через місяць можна буде продегустувати.